Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо баклажани під фаршем з моцарелою. Міленько шаткуємо цибульку, обсмажуємо на пательні до золотавого кольору. Додаємо фарш і наші улюблені спеції, не забудьте посолити. Тепер можна додати томатну пасту. І знову трішечки просмажуємо і готуємо баклажани. Їх розрізаємо на неширокі слайси приблизно пів сантиметра шириною. І готуємо соус для змазки баклажанів. Це може бути рослина або оливкова олія. Ми її присолюємо, додаємо перець і солодку паприку. Змазуємо баклажани з обох сторін і запікаємо в духовці приблизно 20 хвилин. Коли баклажани готові, їх потрібно викласти на деко рівним пластом і викласти зверху фарш. Це потрібно зробити рівномірно. І останній крок – затерти все моцарелою, дуже щедро. Тепер ми ставимо випікатися все в духовку на 15 хвилин. Температура 180 градусів. Все, можна смакувати. Додаємо зелень улюблену і дегустуємо. Нехай смакує!